Тайсон пасеться, травичку їсть. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже 3 серпня, десь біля 10 раночку час запису. Під черешенкою Тайсон ховається. <clears throat> Зранку таке небо, не прохолодно сьогодні і не жарко, але дуже-дуже душно, як на дощ наче. Хоча дощу я передивилася, немає на жодному сайті. Ну, не знаю, що воно буде надалі. Кривий Ріг у нас великий, то хто його знає, що воно буде сьогодні. Томатик «Перемога» просите показувати знову-знову. Він плодоносить, добре плодоносить, прям, ну, дуже плодоносить. Так, в мене ще є воно кусінчики, там трохи томату «Дрова», зараз ближче покажу. Це моя рибка, моє сонечко. Тайсон трохи, друзі, відходить від того, коли Мірочка пішла від нас на райдугу. Ну, ходжу, вигулюю його, ходимо, гуляємо до лісу, до річки, то розважаю, як можу, щоб все добре було. Так, полуниця, друзі, полуниця «Купчиха» отакого виглядає. Не буду продавати зовсім у цьому році. І щось вона мені вже піднадоїло. Погляньте, що в цьому році з полуницею коїться. Ну, чи то дуже спекотно, чи то дійсно такого хвороба вона взялася, хоча й обробляла. Ну, ні, не хочу я. Оце моє улюблене, це томати. Це я вмію, це я люблю, це мені подобається. Томат «Дрова», друзі, ось, погляньте. Боже, кущ який манюпусінький, це однесенький кущик, він десь біля 40 сантиметрів, але ось погляньте, скільки томатів. І на закрутку, і на закваску, і на все, що... О, ну що це? Це поміж цього кущика «Дрова». Бій з тінню попався. Ось отаково виглядає. Це з антоціаном кущик. Це тут в мене томати «Гноми» посаджені. О, Сарандіпіті, отакий смугастий, дуже гарний, дуже-дуже врожайний. Томат «Гном» вдруге посадила розсаду, по два вже кущика в одну луночку, перцевидний смугастий, буду все показувати. Зраночку полила розсаду томатиків і усі огірочки. Так, це огірочок Воргебіштраубе. Ну, питаєте, чи як він, як він. Ну, друзі, я не скажу, що прям поганий, ну, Коротше, не такий, як ото показують, що, знаєте, отакого показують в рекламі. Підняли, а тут огірків. Так, воно, погляньте, начіплялося, я вам вже показувала. Але толку з них нема. Вони сидять настільки довго, це вообще капець. Я ще такого огірка не бачила. Ну, коротше, на слідучий рік садити не буду. Ну, ось, раз, ось, два, ось, три. Це огірки, які вдобрені однаково з усіма, і які підживлені, і які оброблені з усіма. Але вони оце так себе поводять. Погляньте. І вони, до речі, друзі, Воргебіштрауба він невеликий. Вони отакі малесенькі. Вони малесенькі, вони більше я й не бачила, щоб вони зростали. Так, ну оце. Оце врожай із оцього усього. То, коротше, ну і в баню. Більше садити не буду. В общем, друзі, я люблю партенокарпічні гібриди фірми Велес. Ті, що по 10 насінин, не бджолозапильні, ті, що подорожчі йдуть, ті добре родять. А це оці, знаєте, експериментую все-таки, цікаво і самої подивитися, і людям показати. Ну, не знаю, не подобається. Хоча, друзі, Воргебіштрау там в мене, де він під сіткою, накритий сіткою, де підв'язаний, він трохи ліпше виглядає. Зараз покажу. Ой, ні, друзі, ще поки звідсіля не пішла, це я що пересаджувала огірочки, які були по кукурудзі посіяні. Це я ось, погляньте, як вони добре поприживалися, вже новенькі листочки по цей повилазили, ну, добре прижили. З відкритою кореневою системою садила, слава Богу, все пересадилося. І оцей огірок, друзі, це в мене він ріс отут у мішку. Я з мішка його теж дістала, хотіла з комом землі, але, ну, як получилось, не дуже получилось з комом. В общем, все одно корені поврідилися. Але все одно вже ось у деякий час пройшов, він вже встигнув дати пасинок. Отакий воно огірок на огіркові на цьому пасинку, погляньте. Так, далі ось огірочки такі, ну, це вже ось, бачите, він такий більш жовтенький, він вже толку з нього не буде, треба його прибрати та викинути. А от надалі, дивіться, прикол. Оно, погляньте, погляньте, що воно творе. Що воно творе, як в останню мить. Тут огірочки я вчора ввечері зривала, але зараз ще хочу пройтися, подивитися, бо за ніч, буває, наростає. Ось, бачите, отакі от дуже добре, класно себе показують фірма Велес, які по 10 насіниночок. Так, оце Воргебіштрауба, який я ось, чорна ленточка, пересаджувала. Оно, погляньте. Одні пустоцвіти, але він зелений. Зараз покажу ще один кущик. О, ось це велесовський огірочок.
І цей зірвемо. Так, і це ось теж з чорною ленточкою, теж він прижився. Але тут вже воно спочатку пустоцвіти, далі ось погляньте, вже іде огірочок на огірочкові. Малесенький, але так. Так, це велесовський огірочок зірвемо. Так, і ось теж він іде. Так, а тут вже можна зірвати. А, ні, ще маленькі. Але бачите, вони якісь такі оце, наче як на кругленькі трохи схожі. Оце воргебіштраубе. Погляньте, тут воно огірочок на огірочки. Так, це кібрія, яка по кукурузі була посаджена фірми Агріс. Ну, ось, бачите, вона відходить. Це, що я її пересаджувала. Все добре, слава Богу. Так, ну ось, за ніч наростають, треба і ввечері, і зраночку обов'язково зривати огірочки, бо вони потім або переростають, або не дають ріст слідуючим огірочкам, бо там же воно далі чіпляється і воно, виходить, ну, затримує оце. То хай вони отаку, о. Так, це длинненький такий більш ємеля. Це я його вже бачу, бо він, ну, такого вигляду, так виглядає оцей ємеля. Цей. І ось кущик теж ємелі. Дуже смачні огірочки. До речі, друзі, оця фірма Велес, вона, я не рекламую, але, ну, вона не буває гіркою. Зовсім ці огірки не бувають гіркими. Так, ну це змійці. Не знаю, коли його зривати, хай цей ще побуде. А це ось він якийсь товстим робиться, то я його зірву та хочу скуштувати, що воно за змій. Ну, коротше, ось один на кущу, це іменно по кущу. І ось другий на кущу. Все, те все друге пустоцвіти. То таке, так. Мар'їн гай ось пішов. Пізно їх сіяла, але вже ось так, ось один зірву. Ну, далі ось йдуть, погляньте, добрі огірочки. Воно, чіпляються, чіпляються, бачите? Чіпляються, бо просили показувати мене цей Мар'їн гай. Комусь подобаються вони, комусь не подобаються. Не знаю, мені фірма Велес, ті, що дійсно по 10 насінин, вони мені всі подобаються. Вони на смак трохи відрізняються, але, ну, плодоносять дуже класно. Ну, огірків просто купа. Кабачки Іскандера, ну, один здоровенний вже залишився, молоденький я позривала. Друзі, вже буду, навірно, залишу воно там одненький кущик, бо там трохи таких зеленців ще залишилося. Ось погляньте, ось зараз покажу. Але він вже мені, якщо чесно, надоїв. В цьому році так багато. В принципі, Іскандер F1 кабачок дуже добре родить. В цьому році він мене просто завалив врожаєм. І курі понаїдалися, вже не хочуть цих кабачків. І я вже наїлася. Ну, коротше, буду прибирати. Монгольський карлик. Кожен раз буду показувати це на другу посадку. Томатик посіяла.
Так, тут ще ось у мене гноми бій з тінню, красотінь яка. Дуже врожайні, це з антоціаном, дуже смачнючі томатики, невисокі, десь сантиметрів 60-50. Дикий фред теж такий во, таке темно-рожевий, друзі, дуже солодкі, прям дуже солодкі. О, ось отакий дуже спілий. Це сьогодні буду зривати. Це цей, як його, стрінги. Смачнючий. Такий, бачите, смугастенький, зелені полосочки. Гіркий перчик, погляньте, скільки начіплялося. Просто уйма, купа, хай плодоносить. Треба зірвати до похрумаю трохи, так люблю гіркий перчик. Огірочки Аякс фірми Агріс. Капець. Всі роки якось Аякс мені подобався. Це вже другий рік. Хотіла останній рік спробувати, чи дійсно вони будуть плодоносити. Коротше, з оцих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків зірвала два огірочка. Все, на слідучий рік більше Аякс сіяти не буду. Ніякої фірми. Багато перепробувала. Не плодоносить він більше в нас. Так, тут ось побачила, друзі, ці кавуни довбані в цьому році. Погляньте, що з ними твориться. І ще ось заглянула, а воно ще ось й тріснуло. Зараз розріжу та подивимося, що воно за кавун. Налупала слив, друзі, отак просто напополам їх розлупила і готую сік на зиму. Все консервую в літній кухні, тут можна замазувати, вимазувати, нічого страшного, вимивається. І показую ось отака соковарка у мільйонерки Ірини «Життя на КДЗ». Отаку потихеньку воно капає у стерильну баночку, потім стерильну кришечку закрутю, переверну під одіялку, остигне і можна пити. Отаку потрохи додаю, додаю. В общем, друзі, вчора з такого 10-літрового відра в мене вийшло 6 літрів соку. Отак. Так, ну подивимося, що з кавунчиком цим. Чи можна їсти, чи курі будуть їсти. Тріщить. Нічого собі, друзі, ще й я з'їм. Так, а ну спробую, звісно, таке собі. Не кавун, а кавунище. А солодкий, друзі. Короче, думала, що курі будуть їсти. Сама буду їсти, добреньке. Масянчик прийшов на мій голос, да, моя зірочка? Друзі, питаєте, чого він такий худенький? Друзі, все їсть, багато чого їсть.
Ну, за дівчатами бігає, ото таке скелеті находить, оце мене позоре. Наче з голодного краю, наче я його не годую. Хоча, друзі, ви знаєте прекрасно, я годую всіх безхатніх тваринок, те тільки кого бачу. Дуже велике дякую всім, хто нам кидає на карту гроші. Моя карта під відео цим. Дуже вам усім дякую за це. Отакий гарнюнька. Колись був безхатнім, тепер мій. І Тайсон воно теж колись був безхатнім, тепер мій. Он під черешенкою загоряє. Вчора насіння деяке ось вже я перемивала та на сушку поклала, баночки помила, буду там знову збирати томатики. І знову через отаке сито я промиваю насіннячко, щоб нікуди воно не поділося. І висушую, і буде на продаж. Просили мене показати томат Марбена. О, ось він вже наконець-то, іменно на цьому городі він вже вистиг. Почав, верніше, стигнути. Тут він коло перцю, друзі, багато перець більше треба поливати, то трохи потріскався, бо більше вологи. Йому не треба так багато вологи. Поглянь, такий здоровецький. Це Марбена. Отаке воно здоровенне. Ось трохи тряпочкою прикрила, бо тут листиками не закриває, щоб воно не попалилося. Дуже солодкий. Рядом гнідий жеребець теж тріснув, бо ось от тут перчик рядом. Отакий здоровецький, якщо один залишати на кісті. Трохи менші, але теж воно дебелі. Це якщо багато їх, якщо всі на кісті залишати. Дуже класний, солодкий, м'ясистий. Чорний мавр. Ну він мене в цьому році завалив врожаєм. Ну це просто капець. І вершкова гниль на ньому була. Або все одно його так багато, і він такий смачний. Маркіза рожева в чорному. Ой, смачнюча, смачнюча. Всередині рожева. Так, то вона дуже темна, майже чорна, бачите? А всередині рожева, солодка, дуже класно в'яже, прям дуже класно. Веселий сусід, не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні, отакі ребристі. Ось отакий поганенький, це таке треба прибрати. Це курочки в мене будуть, друзі, їсти. До речі, не збираю насіння з таких, не збираю насіння на продаж з махрових квіточок, це такі величезні прям плоди покарьожені. І не збираю з таких з більш маленьких, там покарьожених помідорчиків. Ну, от, на прикладі, ось на прикладі цього я вам покажу, ось погляньте, ось рядом гарненький, а цей, бачите, такий більш покарьожений. От з таких я теж не збираю насіннячко. Ну, нащо? О, Масян вже щось там, щось зловив уже, якогось жучка чи саранчу, блін, що він там зловив вже їсть. Ой, жовта грушка.
Гарнюнькі, смачнюнькі. Ще трохи не достигли, червона грушка. Дуже врожайні, дуже смачнючі. І на закрутку, і так поїсти. Виноград Надежда вже, друзі, потроху дзьобаю. Воно грони величезні, багато його, прям дуже-дуже-дуже. Воно, погляньте, під листям, не печеться, солодкий, дуже класний. А це кущик, який ураганом потріпало, побило, і він тут впав, поломаний був. Але погляньте, ось дьор, це я, друзі, подзьобала. Ходжу, то дьорг, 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 от киво. Дуже смачний, дуже класний. Ще і гроночки в ньому є. Єдине, друзі, на цьому місці дуже поламався у мене сержант Пепер. В цьому році насіння на продаж сержанта Пепера не буде. Я залишу лише трохи собі насіннячко, бо він, ну погляньте, він дійсно неважнецький, дуже неважнецький. Я з такого насіння на продаж збирати не буду, вибачайте. Деякі просять показати, не розуміють, як я зробила отаку сітку із вірьовочок, із тряпок, яких я порвала із секонд-хенда. Це я купила простень і порвала на такі ленточки, і оце зробила майже безкоштовну отаку сітку, бо в самий найдешевший день купувала. Це в мене сітка ось із оцього боку, із оцього боку мені обійшлася трохи менше, ніж 5 гривень. І не треба витрачати на ото дорогі сітки для огірків. І вони дуже класно все тримають. Зараз покажу, друзі. Це в мене тут огірочки Цезарь. Хочу на прикладі цього показати, як я робила цю опору. Так, ну, по-перше, це вже, ну, я думаю, всім зрозуміло. Зробила такі дерев'яні опори. І тут я вже поприв'язувала вірьовочки. Десь сантиметрів, ось, дивіться, отак раз, два, раз, два, одна від одної. І тут от кво. Це від землі до огірка. Так, прив'язала. Тепер сюди прив'язую. Добре натягую, щоб воно не розв'язалося. Слідуючу. На такому ж самому розстоянні, скажімо так. Ой. Отак. Вірьовочки, друзі, треба брати такі, які не рвуться. Це в мене цього року. Бо якщо другорічні оці вірьовочки, вони вже починають сататися, то вони можуть самі огірочки потім підійматися будуть, і вони попросту не витримають цієї опори. І вона може порватися. Так, це я от кво. Це горизонтальні.
Зараз підуть вертикальні, друзі. І тут зверху в мене, бачите, ще отака опора, щоб вони сюди підіймалися, щоб було дійсно вдобно. Тепер пішли вертикальні. Так, друзі, до нижньої вірьовочки я прив'язала. Тепер беру просто отаково не в натяжку, отак просто обмотую. Залишаючи отакі, бачите, квадратики. Не в натяжку, друзі. Це не проволока, це вірьовочка, її натягувати не треба. Ви бачите, як це швидко робиться. Швидше набагато, ніж коли ми натягуємо оту сітку для огірків. І, до речі, питали мене, та сітка, що я в АТБ купувала. Таке ге. Ніколи в житті більше не куплю. Я її тупо викинула. Дуже довго натягується, по-перше, не тримає. Ну, не буду, друзі, не буду її ніколи використовувати. Так, все. От кого, бачите. Ну, потім поправляю так, знаєте, щоб воно рівнесенько було. Так, слідуюча. Слідуючу так беру. Це зовсім не тяжко. Це зовсім недовго. Це дуже швидко. О, так, ця не хватило. Візьму тут доплету. О, і отак ось сюди до цієї верхньої опори підв'язую. І то воно буде дуже вдобно. Так, один і другий вузлик, щоб воно не цей. Все, от кого погляньте. Ну і так буду робити надалі. Оце така, друзі, скажімо так, безкоштовна опора. Отакий, я думаю, лайфхак усім знадобиться. Погляньте. Нема що робити цю опору. Ну, давайте ще покажу, бо все одно деякі будуть питати, як я оці палички. Коротше, ось одну вбила паличку в землю, воно трохи. І другу вбила ось трохи. Потім отаково я скрестила їх і прив'язала такою ж самою оце вірьовкою безкоштовною майже. Це з секонд-хенда простині, підодіяльник я купую в самий-самий найдешевший день. Зв'язала. Так само з тої сторони. І ось зверху просто поклала отаку. Ну, у мене була така. Можна арматурину, можна що-лібо. Але верхня, друзі, потрібна все-таки, щоб воно було таку рівненько, щоб воно потім зростало рівненько. Ну, думаю, друзі, зрозуміли усі, як я роблю цю опору. Зеленушечка, друзі, просите показати. Ця петрушка вже стає така жовтенька, бо ну, в мене тут була захисна сітка, коли була хатинка, ну тепер немає, бачите, то вона от кого виглядає. А щавлик зараз позрізаю.